Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми з вами будемо продовжувати вчитися слухати звуки рідної мови, складати речення та записувати їх схематично. На минулому занятті ми вчилися добирати слова-помічники для складання речень. Ми повідомляли про те, що Марійка взяла ляльку з верхньої полиці, але в нашій групі дві Марійки. Одна маленька, інша велика. І ляльок на верхній полиці теж декілька. Давайте пригадаємо, яке речення ми складали на минулому занятті за цією картинкою. Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Малята, на минулому занятті ми з вами говорили, що для того, щоб речення було точнішим, ми використовуємо не лише слова назви предметів, слова назви ознак предметів та слова назви дій, а ще й слова-помічники. Слова-помічники на схемі позначаємо короткою рисочкою. Яке ж слово-помічник ми використали в цьому реченні? Послухайте уважно. Марічка взяла ляльку з верхньої полиці. Так яке ж слово-помічник було? Правильно, з. А щоб точніше передати повідомлення, можна додати нові слова. Яка у нас Марічка? Маленька Марічка. Маленька Марічка взяла нову ляльку з верхньої полиці. Яка була лялька? Нова лялька. А також ми можемо переставити місцями слова. Зміст речення від цього не зміниться. З верхньої полиці маленька Марічка взяла нову ляльку. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Визнач спільний звук». Який же спільний звук у всіх словах, які ви зараз побачите на картинці? Назвіть слова та спробуйте визначити його. Рак, ворона, комар, краб, равлик. Який же звук повторюється в усіх цих словах? Правильно, звук Р. А зараз проговоріть, що ви бачите на картинці, та спробуйте визначити, який же звук спільний в усіх цих словах. Ріг, моряк, буряк, Пиріг, рібка. Який звук спільний? Це звук рі. Малята, хто ж це до нас в гості завітав? Так, це тигр та тигриня. Послухайте казочку про них. У далекій та жаркій Африці жив тигр. Він гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось із звірів близько до нього наближався, він сердито відповідав «Рррррр». Був у тигра тата маленький синочок тигренятко. Воно наслідувало татусеві, подаючи голос «Рі, рі, рі». Пробуйте разом зі мною вимовити звук великого тигра «Р, р, р» та тигреняти «Рі, рі, рі». Малята, ми не можемо протягувати звук. Звуки «Р» та «Рі» – це приголосні звуки. Але який же звук «Р»? Він твердий. Як ми його позначаємо? Так, однією рискою, а звук «Рі» він м'який. Як ми його позначаємо? Правильно, двома рисками. Звуки «Р», «Рі» ми чуємо та промовляємо, а на письмі ці звуки позначаються великою та маленькою буквами «Р». На що ж схожа літера «Р»? Равлик лізе по стеблинці, сам несе свою хатинку, в нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і замер, схожим став на букву «Р». Тигриня мале ричить. Яку букву вона вчить? Так, «Р». Малята, а зараз спробуйте скласти самі речення, використовуючи схему. Перше слово в цьому реченні – це слово ознака предмета. Друге – назва предмета. Третє – назва дії предмета. Четверте – слово помічник. І п'яте знову слово назва предмета. Давайте перевіримо, що ж у вас вийшло. Чорна ворона сидить на дереві. А зараз горобець стрибає по зеленому кущу. Зверніть увагу, тут перше слово означає розмір. Маленький кружочок, отже маленька. Маленька рибка плаває у воді. А зараз я вам пропоную пограти в гру та визначити, де ж знаходиться звук «р» або «рі» в словах. Назвіть слова, які ви бачите на картинці. Який звук ви чуєте в цьому слові «р» або «рі»? Та де він знаходиться?
Цю роботу виконайте самі, а потім перевіримо. Малята, у нас залишилося з вами останнє завдання. Ви такі молодці, так багато роботи сьогодні зробили. Подивіться на картинку. Що ви бачите на ній? Так, ворона і річка. Скільки ж звуків у слові ворона? Давайте порахуємо. В, О, Р, О, Н, А. Скільки звуків ви почули? Так, шість. А зараз спробуємо характеризувати кожен звук окремо. Який перший звук? В. Який він? Так, він приголосний. Він твердий чи м'який? Правильно, він твердий. Як ми його позначаємо? Однією рискою. Ворона. Який другий звук? Це звук О. Який він? Він голосний. Як ми його позначаємо? Кружечком. Ворона. Який третій звук? Так, це звук Р. Він, звичайно, приголосний. Який він? Твердий. Ми позначаємо, звичайно, теж однією лінією. Ворона. Так, це звук Н. Який він? Теж приголосний, твердий. Позначаємо його правильно однією рискою. Ворона. Шостий звук у нас А. Він теж голосний. Ми його позначаємо кружечком. Молодці. А тепер давайте порахуємо звуки в слові річка. Рі, І, Ч, К, А. Скільки звуків ви почули? Так, п'ять. А зараз будемо характеризувати кожен звук окремо. Рі. Який це звук? Правильно, приголосний, м'який. Ми його позначаємо так, двома рисками. І. Який звук? Рі. Голосний. Як позначаємо? Одним кружечком. Річ.
Який третій звук? Ч. Який він? Так, приголосний. Він твердий. Як ми позначаємо? Однією рискою. Річка. Який четвертий звук? Це звук К. Він який? Приголосний, твердий. Як ми його позначаємо? Однією рискою. Який п'ятий звук? Річка. Це звук А. Який він? Так, голосний. Як ми позначаємо, ще раз нагадайте? Кружечком. Молодці. Якби ми їх записували буквами, то ці слова виглядали б ось так. Малята, що ми сьогодні робили на занятті? Які звуки повторювали? А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!